Починається бій. Лупашимось. У нас танчик Indien-panzer. Це середній танк. Можна сказати, навіть не просто середній танк, а посередній танк такий. Ні риба, ні м'ясо, ні поганий, ні добрий. Трошечки, наскільки я пам'ятаю, на ньому грав, то у нього башта така більш-менш може щось відбити час від часу. Так, непоганий, середній такий танчик. Так. Їдемо недалеко від наших важ... від наших спільників по команді. Да. Заїжджаємо в кущик. Добре. Не від'їжджаємо далеко, бо нас зґвалтують, якщо ми поїдемо. Так, все, ПТшечка запетешилась, молодець. Гарно виїхав. Суперник, звичайно, виїхав прекрасно. Стоїмо далі в нашому кущику, да, трошечки від'їхали, нас зацілюють. Опа. Нема, да? Все, від'їхав. Наші вже під'їхали, можна вже приїжджати. Пропускаємо один танк, профукали. Маушен, Маушен. Звичайно. Цей танк знаковий, цей Маушен. Просто прекрасний. О, все. Лупашим далі. Все, до нас вже приїжджають. З одного боку, з іншого боку. Наш контркар виїжджає і його гвалтують з різних сторін. Так, до нас приїдуть. А, вони їдуть до чувака, який залишився справа сам. Він, мабуть, цей суперкрутий чувак, і він думав, що він один на напрямку щось зробить. Але тут приїхали два чувака з іншої команди і показали, що чувак, тут якась тусня відбувається. Один за одним їдуть, так. Виїжджаємо, тікаємо, розуміємо, що нас тут дуже мало, а їх тут майже всі. Так, бої йдуть, всі змішалися докупи, стріляють. Дивимось, дивимось. Опа, проїжджаємо і лупимо по Т тридцять. Лупашимо. Ззаду нас, ззаду нас підганяють, ми не можемо стояти на місці. Так, опа, ховаємося за камінець і дивимося, що у нас тут чуваки роблять. А вони розносять нашу команду ззаду, з тилу. Виїжджають, лупашаться. Я думав, що Бурасик зараз на нашого середнього танка, але він щось став посеред горбочка, каже, стріляйте в мене. Так, ніхто на нас не дивиться, можна стріляти. З того боку щось чуваки сплять, на нас не дивляться. Стріляємо далі.
Відстрілюємося. Отут я не розумію, як ми виживаємо. Але нічого, два недобитих танки. Так, нас фігашать троє проти п'яти. Четверо проти п'яти. Перезаряджаємося. Ніхто не стріляє. Ми стоїмо посередині. Так. Лишається скільки? Троє проти двох. О, Маушен ззаду стріляє. О, відстрілюємося. Тікаємо. Тікаємо. Тікаємо кудись за горбок, треба прикритися. Ах, ну, ах, все, не попав. Так, дивимося, наш, наш спільник один стоїть, заснув. Вилетіло, вилетів. Так, троє проти одного. Бурасик. А, ні, це Бурасик. Бурасик ззаду. Так, цей важ, та й п'ятдесят дев'ять баштою прикрився. А Бурасика вже нема. Все, я зрозумів. Дуже небезпечний танк, а його вже все. Він вже пограв. Все. Троє проти одного, але чим наші союзники займа... Ой, наші супротивники займаються? Стріляють по трупу. Це ж геніальна тактика. Ну немає нічого кращого, ніж коли, коли один суперник заснув, то на, на робочого не звертати увагу, а лупашити просто по тому. Ну просто геніально. Ну просто немає нічого кращого за таких суперників. Хай у кожного такі будуть. Що там? А тут живенький танк є? Та нащо на нього дивитися? Та ти що? Давай, лупаш. Так, лупашимося, закручуємо. Закручуємо. Ну, так, правильно. Звільняємо місце. Правильно, звільнили місце, щоб дати проїхати нашому гравцеві. Да? Ну, просто геніальні чуваки попалися в команді. Грають саме, ну, прекрасно. Краще вже не буває. Так, лупашимо. Лупашимо. Добиваємо. І тут. Ну, ну та протарань його й... Ні. <laughs> Чувак занадто геніальний, щоб хоч щось зробити. Звичайно, на Маушені. Ну, тут же ми захвилювалися, не попали в маску і... Давай! Давай, цілься! А ще раз! Ох. Хвилюємося. Давай, давай, попадай. Фух, все, виграв. Просто геніальні вороги попалися. Ну і ми теж. Чувак просто класно грає. Молодець. Нема що сказати. Класний бій. Фух, такі хвилювання аж, аж затрясло мною. Фух, я би ніколи <laughs> це не виграв. Ніколи в житті. Нічого собі. Да, ну добре. Все тоді. Майстер. На всі руки. Все. На першому місці. Все, фоткаємо.